Дякую. Ну, для початку хотів таке запитання. Є в залі русські? Нема. А російськомовні? Нема. Ну, я так думаю.
Розуміємо всі на українську.
Так, розуміємо, бо ми розуміємо мову конвоя, правда? Мова конвоя зрозуміла всім. Ну, це просто камертон до того, що я хотів сказати в сьогоднішньому своєму виступі, який так озаглавив «Слава Україні» або «Хто такі російськомовні бандерівці?». От. Власне, Майдан, Революція Гідності зробила чи не все таємне явним. Виняток, мабуть, лише один. За зовнішнім українським антуражем ми не побачили силу, яка підтримала Майдан, але не була українською. Протягом усіх 3 місяців йшла неусвідомлена, але відчутна боротьба нашої нації постулювати, що саме вона почала цю революцію. У нас були толеровані союзники, так звані русскоязичні українці. Їх не часто пускали на сцену і їх заднім числом оформили просто як попутчиків, добрих помічників у справах боротьби з режимом. А ця ж російськомовна і просто руська частка активу Майдану змушена була прийняти, хоч із застереженнями, корпус консервативної революційної символіки, зокрема ім'я Степана Бандери. І сам феноменальний мем – бандерівці. Тобто ці люди в якийсь спосіб раптом вирішили, що це вони можуть пережити. А ця ж руська частка насторожено, а де й вороже сприйняла падіння Леніна на Бессарабці, як і наступний Ленінопад. Я добре пригадую, я вже кілька разів це розповідав, що коли мені Юрко подзвонив 8 грудня 13-го року, сказав, що впав Ленін, я почав стрибати по Інститутській, всім навколо казати: Ленін упав, слава Богу, Ленін упав. А тут така двоє парней йдуть із медичної сотні з кам'яними обличчями, кажуть: це плохо. <laughs> І я подумав, що ось вони, десь наші союзники, тут вони є, із своїми поглядами на ці речі. А Москва, путінський режим був не готовий до того, що русські в Україні підтримують бандерівську революцію. Саме таврування бандерівцем російськомовного попутчика Майдану, за розрахунком Кремля, мусило викликати у них такий собі блювотний рефлекс, а відтак відкинути русських від українців. Інтуїтивно українці були готові до цієї зради, хоча я не знаю, чи може я беру на себе забагато, кажучи, що ми були інтуїтивно готові, що від Майдану відійде російськомовна чи руська частка з якихось там своїх причин, наприклад, того ж нетолерування українського націоналізму. Але звісно, з тактичних міркувань українці намагалися запобігти такому розвитку подій. Тим часом російськомовний бандерівець, якого не дуже пускали на сцену Майдану, дав кровну клятву на захист України, але взамін попросив дрібничку – символічну легалізацію російськомовних українців як окремої, заледве нерівної сторони нового політичного процесу після втечі Януковича. І це сталося під юніоністським гаслом «Єдина країна, єдина країна, єдина страна». А чому б і ні?
Вот вам русские полцарства за союз проти Путіна. От я десь так, може, ту паніку міг би відкоментувати, яка була десь в березні 2014 року. Хто тоді думав, що це коротке політичне гасло достойне смертельної унії Шотландії і Англії? Гасло «Єдина країна, єдина страна» зрештою знайшло парламентську легітимацію. Вона полягала у відмові новообраного голови Верховної Ради, згодом президента Порошенка, підписувати проголосований закон. Я пригадую цю істерику, мені дзвонили з Кривого Рога. Нащо ви, свободівці, скасували цей значить, закон Ківалова Колесніченка? Причому це говорилось українською мовою мені. Я кажу, ну, по-перше, не Свобода це робила.
Тут троє сидять.
Троє сидять, да? А, ну які голосували, але ця ініціатива ж була Кириленка, здається. <laughs> От. Але був такий епізод. І саме цей закон відкрив новій політичній общності російськомовним українцям шлях до повної влади в Україні і форсованого будівництва государства Україна, українського за формою і етнічно-російського за змістом. От тоді здалося, що за таке государство русскоязичне, здавалося, могли б і повоювати. Хто ж ці російськомовні українці, які у хвилини екзальтації іменуються навіть бандерівцями? Це українці, які не володіють українською мовою, чи це новосформована етнічна група, яка усвідомила свої політичні інтереси через набуту російську мову? Є й ті, й другі, але є й треті, етнічні русські, багатомільйонна група України, яка стала полюсом політичної поведінки російськомовних українців, придбавши собі цілком нову гібридну самоназву. Можна сказати, що це зараз псевдоетнонім русських в Україні, російськомовний українець або русскоязичний українець. Ця група не гомогенна, у неї навіть переважають креольські українські елементи, але це справді русські, які в особливий, неочевидний спосіб легалізовані в державі Україна як рівновартісний державний елемент. А подекуди вони претендують навіть на якісь ключові функції. Щоб збагнути колективну етнічну поведінку русських за кордоном, в Казахстані, в Латвії, в Естонії, от, ну, я постійно згадую геніальну, у них дуже приказки все про них говорять. Є така приказка: «Назови хоть горшком, тільки в печь не ставь». От. Тобто, перефразовуючи, це можна сказати так. От, як хочеш буду називатися серед тубільців, але не позбавляйте нас привілеїв, до яких ми звикли і якими ми користуємося. І фактично я просто кажу, що сьогодні, ну я просто от хочу вам задати питання. В Києві 300 тисяч русських за переписом. А в будь-якому місті, в Варшаві, в Нью-Йорку, в Лондоні, всі б сказали, в тому районі живуть поляки, в тому районі, в такому-то там живуть китайці. Ну, вони виділяються добре, але європейські якісь нації. Де в Києві живуть русські? 300 тисяч.
На Куренівці? Чи може на Троєщині? О, а раз всюди, і використовуючи оцей мем російськомовний українець, то фактично вони справді всюди і володіють ситуацією. Тобто з меншини, яка б мала вибудовувати свої стосунки з нами з позиції меншини і добиватися своїх прав, вони перетворюються автоматично на більшість. І сьогодні ми, а не вони, воюємо за квоти на телебаченні. От така ситуація. Залишаючись у фактичній меншості в Україні, вони спромоглися закріпити тут домінуючий стан російськомовної преси, телебачення, блокували появу статусних секторів преси як україномовний глянець, а в 2000-х організували воістину вражаючий наступ, перетворивши колосальну мережу FM-станцій у суто етнічний комунікативний простір русських в Україні. А на таких станціях, до речі, як «Мелодія», «Русське радіо», Кіс ФМ, вони навіть вживають московський діалект великоруської мови. Я це все чув, це приклад. Не говорять, розумієте? Тобто навіть можна сказати, що ця руська сила, вона навіть секторально може поділитися і дозволяти собі якісь субкультурні прояви в нашій столиці. Короткий наступ українців після помаранчевої революції провалився. Спадком для нас залишилось українізоване прокатне кіно. От я хочу сказати, у мене таке відчуття, що «Голубой огоньок» от на цей новий рік, це був якоюсь асиметричною відповіддю за тотальну українізацію кінопрокату. Це моє припущення, але я хочу сказати, що ця етнічна спільнота, яка діє в Україні під мемом російськомовний українець, вона не вибачає втрат. І в якійсь перспективі віддаленій чи близькій вона наносить культурні чи символічні удари у відповідь. Бо є кому наносити удар, бо ми всі тут себе називаємо українцями. А хто вони? Рускоязичні українці? Вони такі, як ми. Ну тоді по чому бить? Може, тоді просто треба проповідувати, повертати в школу. Ще одна теза. Сила – це русські. Русські ніколи не виступають від свого імені. Це табу. Ви просто спробуйте знайти людей, які просто будуть громадянами України і казати, я русський. Таких я, наприклад, не зустрічав. Вони говорять від імені нової політичної спільноти російськомовних українців. Дуже важливо, що вони контролюють фактично на символічному рівні армію. Армія далі русифікує людей, навіть сільських. Я, наприклад, бачив не один випадок комічний і трагікомічний, коли, скажімо, вінницький хлопець з Бершадського району приходив з української армії і казав буквально: «Мама, папа, я прийшов по хліб». Тобто відбувалася русифікація в так званій українській армії, навіть людей, які, ну, умовно кажучи, для цього не мали шансів.
Але найгірше, саме через сучасну армію легітимізується руський етнічний проєкт в Україні. Робиться це професійно і місцями навіть героїчно. Зокрема, з самого початку війни з Російською Федерацією в публічному просторі з'явилися персонажі, які постійно, наполегливо і виклично говорили тільки по-русски. Я пригадую там Бутусов, Мочанов, це все виглядало просто як незручність. Ви знаєте, нам незручно, будемо говорити по-русски, тому що ми так звикли. Але хіба незручно казати «Слава Україні»? Але я навіть уже в Києві, я не знаю, чи це якась спланована така теж кампанія на стінах «Слава Україні». Вулиця Межигірська, 82. Слава Україні! Знаком оклику. Русські антипутінські ЗМІ. Всі ці речі очевидні і десь проговорені. Не сказано головного, русифікація ЗМІ, спорту, молодіжних субкультур, армії триває не тільки через інерцію СССР. Вона здійснюється в інтересах конкретної етнічної групи, яка усвідомила свій окремий від Москви політичний шлях і яка створила проект «Руська Україна», антипутінський, але і українофобський. Другая Росія. Взагалі український багаж, український державницький наратив потрібен русським в Україні тільки для легітимації меж нової державної території від зазіхання скаженого гарлему. Вони так само бояться Путіна, в принципі, навіть як наш пересічний <laughs> будь-який українець. А от українська національна ідентичність для цих громадян України – принциповний і повсякденний виклик, який вони прийняли і вдалися до систематичної боротьби проти нього. До речі, поява нового пейорату українців вишиватник. До речі, як от ви скажете, що таке вишиватник? От шановний колега згадав про наші пейорати від імперців. Мазепинці, петлюрівці, бандерівці, які потім перетворилися на свою протилежність, тобто на похвалу. Але от пейорат вишиватник, хто його придумав, де він взявся?
Там же.
Не там же, Андрій, він з'явився тут же. Я хотів би сказати, що мені здається, що внутрішнє є ватник, тобто путінські ідіоти, а є вишиватник, носій українського державного проекту.
Да, вишиватник — це суто внутрішньоукраїнський термін. Це
Ну, пішаю крок.
І фактично це постулює ця група, яка претендує зараз на абсолютну владу в Україні, тобто російськомовні українці. Виняткову функцію зборки націоналізму русскоязичних українців відіграє кілька проєктів, зокрема Олександра Нойніца, Пьотр і Мазепа. Сама от дихотомія, пропонована власниками проєкту, нав'язує українцям кілька нахабних стереотипів. Вторинність українців по відношенню до російської нації. Ну, Пьотр, да, хто такий Мазепа, васал. А друге – зрадливість, чи то пак згадуване вишиватництво, вузьколобий партикуляризм українського національного проєкту. Ну, це те, що асоціюється в російському руському наративі з Мазепою.
Але сайт Петра Мазепа завоював широку аудиторію знов-таки потужною військовою публіцистикою, значна частина якої була створена у специфічно московській стилістиці часів Другої світової війни. Вона дуже мілітарна, вона заводить, вона десь відсилає на кращі зразки оцих от мілітарних чорно-білих фільмів про війну русських. Тільки сакральна Москва у цих текстах замінена на сакралізований Київ. Магічні західні фронти перетворилися на магічні східні. Ну, а спільним знаменником сталінської, ну, якщо можна так сказати, святокиївської військової літератури є повне ігнорування корінного народу. Його нема. Ба більше, йому за кожної нагоди прищеплюється комплекс вини і зради, примітивності, підлості, що виходить особливо ефектно в антуражі війни, де, як з'ясувалося, воюють у більшості рускоязичні воїни АТО. Це ж зараз, в принципі, неймовірна просто сила, жупіл, яким б'ють по голові кожного українця. Там же русскоязичне НАТО. Додам, що максимальна русифікація телебачення та FM-радіо за останні 2 роки виконує і практичне завдання забезпечення згуртування русських та креолів в одну спільноту, яку контролює русський, який виступає перед свою чергу під псевдоетнонімом рускоязичний українець, таку собі єврорашку. Отже, ми маємо ситуацію, коли руські, які прийняли, ну, власне, це вже сказано. Тепер щодо нашої інтелігенції, це улюблене питання для багатьох з нас. Як же реагує от українське середовище, яке мало б якось бачити, відчувати, відкоментовувати ці небезпеки? От сучасна українська інтелігенція, на мій погляд, грає роль етнічних меблів у цьому, значить, руському домі. І в цьому жваво нагадує драгоманівців, про яких влучно писав Роман Бжеський у своїх працях. Наша інтелігенція не бачить русських в Україні, грає з ними у хованки, влаштує сеанси екзорцизму з рускоязичними українцями, але в цілому співчуває їм, молиться короткою молитвою, як вона називається, не на часі, і запопадливо створює їм зону комфорту. От я, в принципі, ви знаєте, рідко дивлюся телебачення, тільки коли до мами приїжджаю в Суми, і я, знаєте, напоровся на такого рускоязичного Олександра Палія в ефірі «Еспресо». А потім я побачив Романа Скрипіна, спецпроєкт про Балто-Чорноморський регіон
Анатола Вакарчука и прочее.
і Вакарчука. Ці люди, знаєте, з таким, мені здається, це просто піжонство, от, показувати настільки розкішне володіння мовою конвоя. Литовці, естонці, латвійці володіють російською не гірше інших підкорених націй, але, ви знаєте, оцей комічний передражнюваний акцент. До певної міри це є таке певний запобіжник. Вони нагадують, що ми іноземці, і це мова набута, і ми ніколи не будемо розмовляти так, як ви.
Приблизно так. От. У нас цього немає. Не тільки на телебаченні, але ти згадав про, дякую, Андрію, про нашу зірку Вакарчука. Але я хочу сказати, що і цілком, здавалося б, симпатичні українські проекти в музиці, наприклад, от Саша Кольцова, Крихітка група. Можна показати кліп, фрагмент кліпу. Вона створила кліп і пісню дуже зворушливу «Кращий друг без імені». Русські смс-ки, зверніть увагу. Мова про те, що вона волонтерка і контактує з людьми на фронті. З фронту їй пишуть по-російськи, і вона їм відповідає по-російськи. І це відображено в дуже патріотичному, можна сказати, такому емоційно навантаженому проукраїнському кліпі. Дякую. Тобто я хотів би це вас відволік тільки для того, щоб сказати, що ми навіть не відчуваємо цієї небезпеки. Ми навіть не відчуваємо, наші люди, які пишуть українською мовою пісні, які є героями, волонтерять і, ну, ризикують життям і віддають гроші, вони потім своїм же коштом роблять кліпи, ну там заради, щоб було одну смс-ку вона вмістила українською. Нерозуміння того, що так не можна. Не можна постулювати в своїй творчості російськомовність фронту, тим більше, що вона оманлива, накинута і неправдива. Бо люди, зрештою, які є україномовними, може, в якийсь спосіб вони менш соціально активні, може, вони ці якісь ліфти волонтерські, да, або командний склад.
Командний склад.
І в будь-якому разі я хочу показати фрагмент, секундочку, естонського фільму, де от така сама ситуація. Естонцям треба було показати 1944 рік, не починай поки що, можна на паузу, де приходить в Естонію естонський корпус. Це Сталін сформував таку контору, вона разом з Червоною армією воювала. І, власне, це був повністю російськомовний контингент. Але естонцям цього було не треба. І вони в фільмі показують оцих солдатів, що вони всі говорять естонською, але залишають російськомовним одного, який і то говорить діалектом. І я розумію, що митцям не йдеться, особливо пропаганді, про те, як було насправді. Ну, якщо було насправді так погано, що всі були російськомовні, ну то полишимо з цим. Але ми модеруємо ситуацію сьогодні, ми творимо реальність, ми якось перекидаємо місток в майбутнє. То якщо ти маєш діло з мистецтвом, то спробуй зробити так, як естонці, можна показати.
Друзі, хочу подякувати Ростиславу Мартинюку. У нас ще один виступаючий. Ростик каже.